Вітаю вас на каналі Смачна Сторінка. Сьогодні покажу свій улюблений рецепт найсмачнішого вишневого пирога на пісочному тісті з безе. Підпишіться на мій канал, поставте лайк і давайте починати готувати. Починаємо з приготування начинки. У мене 300 грамів вишень, з яких я видалила кісточки. Викладаю їх на сковорідку або можна в каструлю з товстим дном. Додаю цукор і починаю повільно нагрівати. Цукор починає танути, з вишень виділяється сік і в сковорідці досить багато рідини. Уварюємо вишні протягом хвилин 5-7, а далі додаю в сковорідку картопляний крохмаль і добре все перемішую. Маса одразу стає густою, ще трішки проварюю і знімаю з вогню. Залишаємо начинку до повного охолодження, а поки приготуємо тісто. Вершкове масло або маргарин потрібно завчасно вийняти з холодильника, щоб воно стало трохи м'яким. Поріжте його на невеликі шматки в глибоку миску. Далі додайте до нього цукор і ванільний цукор і добре все перетріть. Далі додайте одне яйце і два жовтка, а білки одразу перекладіть в склянку для збивання і відправте в холодильник. Перемішайте всю масу з яйцями, а потім починайте додавати борошно і розпушувач, і все добре перемішуйте, збираючи тісто в кулю. Тісто вийшло досить м'яке, але однорідне. Загортаємо його в харчову плівку і відправляємо на годину в холодильник. Вже перед самим формуванням пирога білки збиваємо спочатку без цукру, а тоді додаємо цукор і збиваємо на великій швидкості до утворення густої піни. А тепер починаємо формувати сам пиріг. У форму для випікання викладаємо тісто і, розтягуючи, формуємо з нього дно і стінки майбутнього пирога. У мене форма діаметром приблизно 28 см. Далі викладаємо начинку, що вже охолола, і розподіляємо рівним шаром. І третій етап – викладаємо білкову масу. Тепер відправляємо майбутній пиріг у духовку на 20-30 хвилин. Температура запікання 180 градусів. Стежимо, щоб основа не пригоріла, але й зверху, щоб утворилося хрустке й золотисте безе. Ось таким дуже смачним і апетитним вийшов наш пиріг з вишнями. Начинка в ньому просто неперевершена, трохи нагадує вишневий пиріжок з Макдональдса, а пісочна основа і безе роблять цей пиріг ще більш смачним і оригінальним. Дуже раджу спробувати. Смачного!